Сеанси виглядають моторошно, частина людей кричить від жаху, хтось імітує тваринні звуки. Станіслав став автором свого власного методу, який відомий у всьому світі як холотропне дихання. Станіслав Гроф – чеський психіатр, який розчарувався у практичній ефективності фрейдистського психоаналізу і почав свої власні пошуки. Якось у клініку, де він працював, привезли незвичайну, на той момент експериментальну речовину під назвою ЛСД, якраз нещодавно відкриту Альбертом Хофманом. Вважалося, що вона допоможе лікарю увійти в стан, дуже схожий на психічний розлад. І це могло б допомогти практикуючим психіатрам краще зрозуміти пацієнтів, так би мовити, побувавши в їхній шкурі. Станіслав вирішив стати піддослідним у цьому експерименті. Так він став найвідомішим психіатром, який провів безліч досліджень з використанням ЛСД, та вченим, який вивчав психоделічний досвід. Наприкінці 60-х років ЛСД офіційно став незаконним, тому Станіслав почав шукати альтернативу, як ввести людину в стан зміненої свідомості, не використовуючи наркотичні речовини. І ця альтернатива була знайдена у стародавніх вченнях. Таким чином, переосмисливши дихальні практики народів світу на кшталт пранаям, Станіслав став автором свого власного методу, який відомий у всьому світі як холотропне дихання. Холос від грецької «цілий», тропос – напрямок. Метод ґрунтується на специфічному, тривалому, прискореному диханні, яке змінює рівень кисню в організмі, та спеціальній музиці, що посилює емоції, пов'язані з витісненим несвідомим матеріалом, тим самим провокуючи його вихід. Уважний слухач помітить, що це дуже схоже на опис шаманських практик. Що ж, так і є. Очима стороннього спостерігача сеанси виглядають моторошно. Частина людей кричить від жаху, хтось імітує звуки тварин, інші плачуть чи сміються, а хтось розтікається у щирій радості чи розслаблено лежить, занурившись в себе. Загалом кожен показує те, що зазвичай приховано від людських очей, і те, що відбувається і пригнічене в його несвідомому. Завдяки виведенню на поверхню та повному прояву важких емоцій у комплексі з неприємними фізичними відчуттями учасники сеансу отримують певний лікувальний та трансформативний ефект. Такий собі ефект катарсису. Сеанси проводяться під наглядом лікаря. Гроф часто проводить аналогію між переживаннями, які відчуває людина під час сеансу холотропного дихання, та переживаннями, які відчуває немовля під час проходження по родовому каналу. Щоправда, якраз багато грофівських інтерпретацій холотропного та психоделічного досвіду неодноразово критикувалися вченою спільнотою. Проте кількість накопичених емпіричних даних і внесок Станіслава Грофа в дослідження психології важко переоцінити.
Гроф досі живий, йому 91 рік. Основною його діяльністю в останні десятиліття було і залишається проведення групових тренінгів по холотропному диханню. Говорячи про Грофа, не можна не згадати, що він є одним з основоположників трансперсональної психології, яка поєднує в собі сучасні психологічні концепції, теорії та методи з традиційними духовними практиками Сходу та Заходу. Гроф поділяє уявлення про те, що світ створюється і управляється абсолютною свідомістю, при цьому всі окремі суб'єкти свідомості зберігають сутнісну тотожність своєму джерелу, а також один одному. І цей погляд на світ ми побачимо практично у всіх людей у сьогоднішньому відео, що не може не наштовхувати на роздуми. Хочу сказати, що на даний момент холотропне дихання є найбільш здоровою та природною альтернативою для бажаючих вийти за рамки своєї свідомості на противагу настільки розпіареним у масовій культурі сеансам аяуаски та іншим речовинам, про які ми тут не будемо згадувати.